Бачите, ми знову в Трускавецькому парку, який продовжує заростати бур'янами. Чим так активно. Чим ближче приходить літо, тим активніше він заростає бур'янами. Алейка. Алейка теж сама себе не відремонтує, що розумієте. Тому треба бути обережним, особливо в темноті. І праворуч всім відомі недобудовані багатоповерхівки. Ну, на, Трус... на горі Трускавця, до речі, без змін. Якщо в центрі буває по-різному, на горі все без змін. Стабільно, а як відомо, стабільність ознака класу. Тобто, якщо низ Трускавця починає привикати тільки до того, що там зараз відбувається, на горі це вже років десять. А, піднімаємось трошки вище. Скосили траву, вчора ще не було скошено. Добре, що скосили. Каштани висадили, молоді. Ну, важко сказати, чи вони будуть здорові. Поки що листя здорове, але то поки що. Вже ближче до липня стане відомо. Чи ще через кілька років, як воно буде. А й дуби. Дуби тут красень. За переказами, дуби висаджував тут ще Раймунд Ярош. Ну, не особисто, за його наказами. Тут висаджувалися дуби.
Ну, ну, смысл? Будешь ехать в ту сторону.
А і бачите, ми відійшли вже майже-майже до верхнього бювету. Спочатку буде казковий дуб, а потім буде верхній бювет.
Казковий дуб. Далі акація, бачите, отак біліє. То квітне акація. Справді, коли акація квітне, так все стає біле-біле. Неймовірна атмосфера. Поруч з акацією та й поруч з дубом. Дуб казковий, акація квітне. Краса. І верхній бювет. Вашій увазі. Далі Алмаз. Алмаз не працює. Хоча реклама стверджує і в інтернеті, і зі всіх екранів, що Алмаз працює і так далі, і так далі. Алмаз кілька років вже не працює. Звичайно, є люди, які кажуть, ха, будуть бажаючі, Алмаз буде працювати. Та, звичайно, будуть бажаючі, все буде працювати. Маршрутка має приїхати. Що я все правильно розрахував? Правильно розрахував. Good. Коло пошани навколо бювету. А, тут була Марія тепла. Марія тут вже не тепла. Тут вже ні Марія не тепла, ні Нафтуся не тепла. А цікаво, зверніть увагу, що краники десь позникали, так? Ну, звичайно, що краники позникали, це ж реконструкція, знімаються одні краники, ставляться інші. Тому те, що краники зникли, свідчить про те, що реконструкція таки триває. Просто, можливо, хтось не так собі уявляв, можливо, хтось уявляв інакше. А внизу парк, ось так класно було. Попив водички, ходиш на балкончику, дивишся на парк. Та й зараз не менш класно.
Можна ліворуч спуститися, можна праворуч сходинками спуститися. Безкоштовні сходинки, до речі. Хто би що не казав, сходинки тут досі безкоштовні. От доріжка в парк сходи. І ліворуч за кущами стає видно кристал. Кристал починає губити букву К. Тут була Нафтуся. тридцять сім сорок градусів. Кристал, алмаз, алмаз, кристал. Трави. Т К С. Т К С теж працює. Урна, бач, так перевернута, що він туди сміття не зміг викинути. Щоб не смітили. Ну, бювет тимчасово не працює. Ну, принаймні так нас запевняють.